Добрий день, діти! Сьогодні осінь, жовтень місяць. На городах люди збирають і в полях врожай. Гарбузи ось такі гарні, дозріли на городах. Жовті, помаранчеві, коричневі, зелені, великі, круглі, овальні, разної різної форми. Ось такі гарні тикви. Дуже смачні, дуже корисні для здоров'я людини. Сьогодні з вами на занятті ми навчимося малювати таку гарну тикавку. Гарбуз. Українською мовою називається гарбуз. Для цього нам знадобиться помаранчева фарба. Набираємо фарби, кладемо аркуш горизонтально і посередині великий малюємо овал. Ось такий великий, як літера О вийшла в нас овал. І розфарбовуємо. Зверху вниз. Мазками ведемо зверху вниз. Так, наберемо ще фарби побільше. І поряд близько-близько малюємо ще одну літеру О. Ось таку кругленьку, ніби бублик. Теж розфарбовуємо. Так, знов набираємо фарби побільше, намочимо водички візьмемо, накручуємо фарбу. І поряд з цієї сторони іще одну літеру О малюємо, овал. І розфарбовуємо зверху вниз мазками. Зверху вниз. Так, ось така велика тиква. Тепер нам треба намалювати ось такий зелененький хвостик, за який чіплялася тиква. Беремо зелену фарбу, набираємо. І ось на середньому овалу малюємо паличку. Раз, намалювали. Тепер малюємо вусик такий. У тикви є вусик, на якому вона кріпилася. А з цієї сторони намалюємо листочок. Малюємо три довгі палички такі. Раз, два, три. Маленька, третя коротенька. І тепер робимо їх товстенькими.
Так, тепер ми намалюємо зелені бочка. Тиква в нас має зелений бочок такий. Раз. З цієї сторони два. Наберемо ще водички, бо погано малює. Два. І ось тут посерединці. Ось така тиквочка в нас вийшла. Во. Подивіться, яка чудова, гарна, смачна тиква получилася. А зараз ви намалюєте свої гарбузи.